Йоу, ну що, я вас вітаю. Він нарешті вийшов. Це S.T.A.L.K.E.R. 2. Без перебільшень легендарна серія відеоігр від українських розробників, яку чекали більше... скільки? 15 років? Це відео записується без сценарію, це чисто мої перші враження від гри. Якщо що, спойлерів у цьому відео не буде. Я взагалі не буду згадувати сюжетну лінію, трішки згадаю побічні квести, тому можете дивитися відео спокійно і не боятися спойлерів. Вперше запустивши гру, я відчув такі емоції, які не відчував вже дуже і дуже давно. Останній раз я, напевно, відчував такі емоції в дитинстві. Офігенно, вау, йо-майо, вау. Мені хочеться отут просто все облазити. Sorry за мати. Мене зразу на повалу вбила озвучка. Наскільки ж вона була ахуєнна. Просто подивіться на мої емоції, коли я почув перші слова, сказані в катсцені.
Якщо відбудеться потужний викид, то ми.
Послухайте, зона була стабільною роками.
Такої радості я не відчував давно, а почувши голос Скіфа, головного героя S.T.A.L.K.E.R. 2, я взагалі просто очманів.
Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім. Ворушись, ми втрачаємо час.
А послухайте ну ось оцього персонажа.
Ну ніхерасеньки у вас там блудняк, хлопці. Земля скловатою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався.
Настільки колоритна озвучка, я просто... А бандити озвучені так само, як і в оригінальній трилогії. Окей, озвучка — це перше, що мені кинулося в вуха. А що мені кинулося в очі? Дуже класна графіка. Мені, якщо чесно, навіть ні до чого прикопатися в ній. Так, були деякі нюанси. Наприклад, ось як калюжа, яка не хлюпає чомусь, коли в неї наступаєш, і не відображає ніякі об'єкти в собі. Або оптичний приціл на моєму калаші, який теж особливо не вражав своїми відображеннями. Але в цілому графіка мені дуже сподобалась, і вона дуже сильно підкреслює тягучу цю от сталкерську атмосферу. Бо щодо атмосфери, вона дійсно така, яка і має бути. Сталкерська, тягуча, така похмура в деяких моментах, в деяких страшна, а в деяких просто якась чарівна, неймовірна, і хочеться просто любуватися зоною і нічого більше. Персонажі всі дуже колоритні, як я вже зазначив, озвучка майже в кожного персонажа, а сюжетного так точно різна. Щодо колориту, ось вам і технік, який втратив свою ногу в якійсь одній із вилазок, командир охоронної служби, який діє точно по уставу, старий сталкер, який, так би мовити, є наставником цього селища і тримає всіх тут вкупі, і багато інших персонажів. Щодо мутантів, вони теж зроблені дуже класно і дуже грають на атмосферу.
Наприклад, якісь собаки чи плоті вас не будуть сильно лякати. Так, вони можуть різко вистрибнути з кущів, але в принципі це не той ворог, який може вас здолати. А от кровосос. Перша зустріч з ним була просто якась неймовірна. По-перше, він виносив мене з двох тичок. По-друге, він настільки швидкий, настільки його важко вловити, його майже не видно. Він намагається постійно тебе якось обійти збоку, напасти ззаду. А ще йому додали якусь нову здібність, коли він кричить, лякає тим самим нашого персонажа, і у вас починається якась панічна атака, коли ви не можете взагалі нічого зробити. Дуже атмосферно. Єдине, що я забув вам сказати з приводу графіки, це її оптимізація. Так, вона не дуже. Були присутні мікрофрізи. Вони були досить неприємними, але з часом я чи то до них звик, чи то вони пропали кудись, не знаю, але було нормально. Так, були деякі баги. Наприклад, найчастіший, який я бачив, це те, що чомусь фрази, які ти чуєш по радіостанції, закінчуються так, ніби їх кажуть не по радіостанції, а безпосередньо твій співрозмовник стоїть біля тебе і каже їх тобі вживу. Вибачаюсь, наживо.
Кречет прийнято. Висилаю групу реагування.
Кінець зв'язку.
Був ще баг з текстурами, коли на вітряку вони кудись трошки зникли, <laughs> і він був наполовину фіолетовим. Був ще якийсь дивний баг, коли в мене почало дивно лагати, і картинка почала двоїтися, якось рватися. Але при перезаході він зник. Повертаючись до атмосфери, хотів би ще сказати про пропрацьованість всього світу в цілому. Вона на висоті. Настільки зеленої зони я ще не бачив. Всюди якісь кущі, якісь дерева, гілочки. Природа просто неймовірна. І ця природа <laughs> дає такий прикольний ефект, коли ти просто йдеш і не бачиш, як повз тебе проходить три бандита, які починають тебе стріляти. В старих сталкерах, звісно ж, такого не було, і ти бачив NPC, ну там, за кілометр, умовно, до того, як вони побачать тебе. Не беручи до уваги природу, звісно ж, інші локації теж дуже класно наповнені. Купа якогось сміття, якихось шкарабанок, якихось газет і всякого такого. Звісно, хтось докопається, що деякі моменти помічені жовтою фарбою, ось як, наприклад, драбини, але мене це особисто взагалі не бісить. Ну і звісно ж квести. Квестів просто величезна кількість. Я, якщо чесно, загубився просто в цих квестах і пішов не по сюжетній лінії, а по якимось другорядним квестам, почав їх виконувати і взагалі забув за ту сюжетку. Вони доволі цікаві, от мені дуже сподобався квест з маковим полем. Не буду вам сильно спойлерити, просто от хотів вам показати цю локацію, наскільки вона гарно зроблена і атмосферно. А от в чому суть самого квеста і який там взагалі прикол в цьому маковому полі, я вам розказувати не буду.
Поки що. Забув згадати анімації, які виглядають просто якось несамовито. Мені дуже подобаються всі ці анімації. Наприклад, діставання чогось зі свого рюкзака, чи відгризання палиці ковбаси, чи того ж самого батону. Додали також анімацію перестрибування якихось невисоких предметів, як от парканів, наприклад. А що ж там у нас по геймплею? В цілому геймплей сталкерський, я б його так би назвав. Стріляєтесь, лутаєтесь, обшукуєте якісь нички, досліджуєте зону, одним словом. Щодо лутання, мені дуже сподобалось шукати артефакти. В принципі, сам процес не змінився, але дуже вже гарно вони виглядають, і оця от можливість їх оглянути прямо в себе в руці чомусь мені дуже сильно доставляє. А з приводу ганплею я взагалі не очікував такого. Мені дуже приємно стріляти в Stalker 2. Зброя поводить себе супер приємно, а ця нова фішка з модами, які можна накручувати прямо під час бою навіть, хоча я цим ще не користувався, але така можливість є. Одним словом, геймплей такий, який він і повинен бути в Сталкері. Звісно, гра не ідеальна, немає взагалі нічого ідеального в нашому світі, є завжди якісь нюанси. Це деякі баги, які я вже згадував, також лицеві анімації, вони мені нагадали якісь старі проекти від Bethesda, наприклад, Skyrim чи щось по типу того. Але, ну, гра з відкритим світом, досить великим, до речі, відкритим світом, подивіться, яка тут мапа. Але коли приходить час для катсцен, це прям кайф.
Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх.
Спокійно. Ніхто нікуди не йде.
Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного.
І ще один момент, який я чомусь пропустив, це те, що в грі є трішки гамніца. Так, текстова російська локалізація присутня у грі, її вирішили залишити. Я чомусь пропустив цей момент до релізу гри і думав, що російською взагалі не буде, але, ну, як бачите, є от така от штучка. Правда, озвучки дійсно немає, тільки українська і англійська. Привіт, це я з майбутнього. Відео трішки затрималося, тому я зміг пограти в гру ще більше. І підмітити ще деякі моменти, а також згадати про те, про що я забув розповісти раніше. Так, давайте зразу з негативних моментів. Я схопив декілька прям супер фрізів. У мене зависала гра, ну, на секунд 10, а одного разу гра зависла навіть більше, ніж на 30 секунд.
Hello, darkness, my
Також я помітив, що чим більше ти граєш в гру, тим більше вона починає лагати. А точніше, в якийсь момент вона просто починає працювати в 10-15 FPS. Це стається не скоро, у мене це сталося наприкінці ігрової сесії в 6-7 годин, але все ж є такий нюанс. Але окей, це щодо технічних моментів, я думаю, це скоро пофіксять. Та є також одна геймплейна фішка, яка мені не те, щоб дуже подобається. В грі якийсь незрозумілий спавн NPC. От, наприклад, я розібрався на точці з ворогами. Особливо далеко нікуди не відходжу, блукаю поряд з цією точкою, лутаюся і просто гуляю. Через приблизно хвилин 5-10 я помічаю, що на тому ж самому місці з'являються нові вороги. NPC просто спавняться з якоюсь неймовірною швидкістю, і я не зрозумію, навіщо це взагалі було зроблено. Щодо позитивних моментів, в грі нарешті з'явився стелс, тому інколи в мене навіть виходило зробити якісь тихі зачистки таборів бандитів. Правда, за допомогою ще одного багу, який телепортував мене за стіну прямо до наступного бандита, але ну все ж. Щодо мутантів, то вони мені дуже подобаються. Ці звірюги стали набагато розумнішими. Якщо ти залазиш на якісь чи то ящики, чи то бочки, одним словом, на якусь височину, то ці розумахи починають ховатися, щоб ти не міг їх розстріляти з зручної для себе позиції. А інколи вони навіть занадто розумні. Так. Ти що? Ого! Щодо аномалій, я їх теж хочу похвалити. Виглядають деякі аномальні зони дуже і дуже гарно. Я вже згадував макове поле, але покажу вам ще одну аномалію, яка мені дуже сподобалась. А ще й до того всього додали в принципі нові аномалії. Я не буду спойлерити, але повірте, ви здивуєтесь. І ще одне, мені згадалося, що раніше, коли нам показували геймплейні трейлери, всі боялися за UX UI, тобто за твій худ. Багато кому він не дуже подобався, але по факту вийшло досить непогано. Коли я почав грати, я зовсім не звернув на нього увагу, і це добре. Він зручний, доволі мінімалістичний, виглядає гарно, тому не можу сказати нічого поганого про худ в грі. Тому ось такі от мої перші враження від гри. Гра мені дуже сподобалась, вона неймовірна. Це, напевно, найочікуваніша гра українцями за останні 10 років. А ще вона стала бестселером в Steam. Ну, це просто взагалі легендарно і феноменально. Тому всім рекомендую спробувати пограти, якщо є можливість. Якщо немає і не дозволяє вам залізо вашого компа спробувати хмарний геймінг, а якщо вже і інтернет не вивозить, то подивитися її на стрімах.
Наприклад, у мене. Так, я вже стрімив цю гру в перший день, тоді ж я і склав перше враження від неї, тому заходьте в опис цього відео, дивіться посилання на Twitch, переходьте по ньому і дивіться мої стріми. Буду дуже вдячним. Також, звісно, підписуйтесь на мої всі інші соцмережі, а якщо ви хочете підтримати мене якось фінансово, можете скинути одноразовий донат на банку Моно або ж стати спонсором мого каналу та отримати багато різних приколюх, наприклад, ось як смайлики, або ж ранній доступ до всіх нових відео. До речі, дуже дякую своїм спонсорам, а саме Прешуру, Зонетропу і Олександру Шумакову. Дякую вам за підтримку. Дякую вам за перегляд. Більше не буду вас затримувати, лиш побажаю всього найкращого. І до зустрічі.